Ну що, народ, недовго нам прийшлось чекати. Походу, блондинка видає нам новий шедевр кулінарії. Кукуруза в цукрі. Типа попкорн буде.
All right, what next?
Ну, я думаю, що вона нас здивує, то я в неї вірю на всі сто процентів.
You ever cut butter this way?
Так, починаємо.
Cut butter.
Масло.
So you measure it.
Ну, кукуруза з маслом, правда, з солью я їв, але хай буде.
I always like the bunny bear.
Ага, мед.
The bunny?
Ну, цукор, мед.
What did I say?
<laughs> Honey that is the bear.
Куди не йшло. Хоча вже, вже на, на...
Honey that is the bear. A little bit of pepper to counter the sweet.
Перець, ну, <laughs> хто б сумнівався в ній.
This is, is it unsalted butter? I can't recall. Right on the butter.
Солимо.
Oh, it's gonna be perfect.
Без слов.
And
Мівіни ще треба додати по-любому, бо треба їй підказати.
look at that.
Так, достаємо качана.
This doesn't get as much, so we're just gonna.
That sounds like a lot of
Ще цукру.
It's not.
Мало цукру, да? Ну.
low calories.
Because the sugar actually, when it's cooked, it actually loses some of its You know that?
Ще масло, бля. Кашу маслом не спортиш.
I did not know that. Butter.
Господи. Так, ну давай далі, що?
Sandwich.
Some people are confused about what's a sandwich and what's not.
Ага, ще меду.
A sandwich is just essentially something with two things in between of it.
Ой, попка не зліпнеться від такого качана.
Does a sandwich need bread though?
Well, that's the argument.
Ще перцю. Так, що, посолимо. Ну, мівін, мівінку я б додав би по-любому. Це похлопати обов'язково, то руки витрусти.
Hot dog.
Ще собаці дай ті руки облизати, це ж твій коньок.
Back up. And then what, what happens? Oh, I see why you have the tin foil.
Like that. Nice and tight.
Так, мотаємо.
Nice and tight.
Ну, постріляє, наверное, там в мікроволновці чи куди в нього буде.
That's like a little, um,
Take my ends like this.
Так, мотаємо конфеткою такою робимо. Ага, в духовку. Духовочку. Так, що там?
My corn's gonna cook for about ten minutes.
Тампонів нема. Надіюсь, бо це така жінка непредсказуема, я так поняв, від неї що хоч можна ждати там.
You smell that buttery honey goodness? Oh my gosh. Leak it.
Зимній варіант.
Juicy. Juicy.
Так, достали.
Is it one juicy piece of
so you're telling me you use an entire stick every time?
Ммм, а пахне як, да?
Yep. Okay. Now this is something that's fun to watch.
Сік потік.
So do you see right here? This is where the butter was. You see that?
Так.
Watch this.
Масло розтопилось. Ну, воно там, ну, ні, не постріляло, походу. А може?
See?
Так, розмотуємо.
You hear that?
Ну, давай, не томи. Не томи, родная, бо вже язик втікає в мене в одне місце.
How does it look? Oh.
Ммм, який качанчик. Аж тече.
Take your corn. You roll it. This is your extra juice.
Так, ну, ну хто його буде пробувати, чи як?
Yeah.
Блядь, таку, таку косу зав'язувати перед качаном, це мені щось нагадує, я вам кажу. Ммм, балдеж.